А ви бачили Бога? Це, можливо, найпоширеніше запитання. Так, я бачу його щодня. Бог він Слово, Слово воно духовне. І Бог матеріалізував Слово в Христа. Слово стало плоттю. Ісус є Словом Божим. Тому щодня я спілкуюсь з Богом і бачу Бога через Його Слово, Біблію. У ній міститься битва і перемога Божого Сина над дьяволом. По-перше, Сатана запропонував Христу, як і Єві. Змінити щоденне духовне харчування з хліба насущного на матеріальне. Але Ісус відповів, що Його життя не залежить від їжі та матеріальних благ, а тільки від Слова Божого. По-друге, дьявол запропонував Ісусу, як і першим людям, свою релігію. Стрибни з храму, покажу, що ти Бог. Христос відповів: не спокушай Господа Бога Твого. І по третє, Сатана запропонував свою політику: Поклонися мені і дам тобі владу над усім світом. Ісус відповів: Господу Богу твоєму, поклоняйся, і йому одному служи. І Сатана відступив, а потім Господь уразив його і дав нам ключі Царства Божого, ключі й перемоги над Сатаною. Перше, це щоденний насущний хліб, Слова Божого. Друге. Це виконання волі Божої, а не спокушання Господа. Це справжнє поклоніння Богу. І третє, це служіння Богу 24 на 7 за прикладом Христа. Дьявол буде уражений у вашому житті. Запрошуємо вас підписатися на канал Салтаненко в місії Слово Боже, аби щодня живити свій розум і серце істиною з небес. Напишіть мені, я з радістю буду спілкуватися з вами, переломлювати хліб насущний за заповіддю Христа і молитися за вас, підкоритися Богу, протиостаньте дьяволу і втече від вас. І тоді все ваше життя буде наповнення дивом від Бога. Амінь.